Україна моя починається там, де туга моя кінчається. Край дороги, як пісня чаїна, починається Україна. Україна моя починається там, де палуба грізно хитається, там, де в клекотах Чорного моря б'є панцерник у царство горя. Україна моя починається там, де ранок свободи, там, де, там, де щось, де, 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 де свобода моя відкривається. І як небо, як даль солов'їна, не кінчається Україна.
Ви сучасний український поет.
А це було написано, пі...
Було тридцять років тому і сьогодні, навіть п'ятдесят років.
це було п'ятдесят років тому написано. Я вже почав забувати.
Ви український поет.
Це все було і вечір, і ріка, причаяна у місячнім сіянні, і наче пломінь губи невблаганні, і на плечі розслаблена рука. Це все було, піднесеність п'янка і зорі сліз, пролитих на світанні, і ті слова, найперші і останні, в яких печаль, немов крило легка. Це все було в далекому столітті, коли цвіли дерева молоді і солов'ї гриміли в буйновітті. Це все було і тихо по воді спливло, як листя, навздогін за днями, що проминули та погаснуть з нами. Я думаю, що те, що відбулося по-справжньому в житті людини, воно нікуди не дівається, воно залишається в душі, і воно повторюється знову і знову. І буває так, що людина відчуває себе в молодості десь вже після п'ятдесяти років і після шістдесяти. Молодість повертається знову і знову. І тому я перед Новим роком бажаю всім продумати те, що ви прожили, що пережили, і хай ваша молодість залишається з вами.
Дякую.